Приєднали, повернули, відкрили клапан, натиснули кнопку, закрили клапан, від'єднали, залишили в надійному місці, захищеному від дітей для зберігання. Друзі, я знову вітаю вас на черговому огляді, і сьогодні у мене огляд легендарного газового пальника М шістдесят, який працює від стандартних цангових балонів. Це поки що нам не знадобиться. В першу чергу, я вважаю, це відео може бути корисним для тих, хто вперше користується пальником такого типу, але якщо ви користувач із значним досвідом, будь ласка, запрошую вас в коментарі по можливості доповнити мою розповідь і своїм досвідом. А усіх без винятку запрошую поставити лайк цьому відео та підписатись на канал для того, щоб не пропускати наступні, можливо, цікаві та корисні огляди. Ну що ж, не будемо відкладати і одразу перейдемо до розпакування та огляду. Упаковка надзвичайно проста, простий пластиковий блістер, який під час транспортування вже навіть встиг зламатися. На звороті, на звороті упаковки міститься інструкція із застереженнями англійською мовою, але я вважаю, що на сьогоднішній день це доступно. Як мінімум, ви можете скористатись сервісами Google для того, щоб перекласти дану інструкцію. Хоча тут і так все достатньо зрозуміло. Застереження: не направляти в обличчя, не торкатися захисного кожуха пальника після використання, тому що він може бути гарячим, не відкривати занадто газовий клапан перед підпалюванням, небезпечно перевертати пальник разом з балоном, балоном догори, тому що це може утворити червоне полум'я і є ризик пожежі. До речі, цю функцію багато хто заявляє, що вона присутня в даному пальнику. Сьогодні ми її і перевіримо, чи, чи можна буде користуватися цим газовим пальником в перевернутому стані. Даний вкладиш також має розгортку всередині, в якій описані основні технічні вимоги до використання даного пристрою. Рекомендую перед використанням завжди читати інструкцію, навіть якщо вона англійською мовою, приділити цьому трошки часу для того, щоб вияснити для себе основні вимоги для безпечного використання. До речі, цікавий напис в самому низу, який рекомендує зберегти дану інструкцію на протязі усього періоду використання даного пристрою. Будемо вважати, що ми вже все знаємо.
І можемо приступати безпосередньо до використання самого пальника. У сьогоднішньому відео ми для початку знімемо ось цей захисний кожух із повітрязабірником, для того, щоб оглянути складові частини пальника зсередини, визначимо його основні лінійні характеристики, також перевіримо на працездатність та, як я вже анонсував, перевіримо, чи дійсно немає можливості використовувати його у перевернутому стані. Ну що ж, поїхали. В першу чергу, що нас цікавить, це основні його складові частини. З'єднувальна цанга з поворотним пластиковим зажимом. Поворот орієнтовно близько тридцяти градусів, тридцять-тридцять п'ять, із характерним виступом для того, щоб приєднувати його до відповідних балонів з ізобутаном. Далі поворотний клапан для регулювання потоку газу повертається приблизно на сорок п'ять градусів. В зв'язку з цим регулювання, на мою думку, буде не надто плавним, але спробуємо, вважаю, що має бути достатнім для його нормального використання. У верхній частині клавіша п'єзопідпалювання. Сподіваюсь, на відео буде видно. Ну, ось є іскорка. Б'є чітко в латунну турбіну, яка розташована в центрі. Матеріал корпусу метал, схоже по відчуттях і по масі на силумін. Не надто надійно, але, на мою думку, краще, ніж пластик. Далі хромований металевий кожух із двома повітрязабірниками кріпиться одним саморізом з нижньої частини. Відкрутимо його і подивимося, що там за матеріали використані всередині. Латунна турбіна, навколо якої встановлено керамічне кільце, яке буде запобігати прогоранню металу навколо турбіни. Ну і, звичайно, буде утримувати тепло для подальшого зручного використання. Знімемо захисний кожух. Кільце достатньо коротке, але воно впирається в ось цей обмежувач і надійно фіксується в кожусі.
Серцевина також металева, фіксується одним гвинтом до форсунки. Турбіна продувається з зовнішніх отворів також. Електрод п'єзоелемента ізольований також керамічною вставкою. Використання саме таких матеріалів дає надію на те, що даний пальник буде працювати довго та надійно. Розбираємо в зворотньому порядку. Лінійні розміри. Загальна довжина майже тринадцять з половиною сантиметрів. Діаметр кожуха дві цілих дві десятих сантиметра. Ширина корпусу пальника одна ціла тридцять п'ять сотих сантиметра. Маса відчувається суттєво і становить рівно сто шістдесят грамів. Обрав для себе саме цю модель, в першу чергу звернувши увагу на використані матеріали. Ну що ж, перейдемо до безпосереднього використання. Які основні кроки треба здійснити для того, щоб почати користуватися газовим пальником? Ну, як мінімум, треба придбати газовий балон цангового типу, яких багато в роздрібних мережах. Він ще може називатися кемпінговий балон. Рекомендую використовувати всесезонний газ, який буде добре горіти як влітку, так і взимку. Хоча, як ми пам'ятаємо в інструкції, містився пункт із застереженням стосовно використання його в холодну пору року. Отже, які основні кроки маємо здійснити для того, щоб почати користуватися даним газовим пальником? Газовий клапан ставимо у закрите положення, відкриваємо балон, відповідний виступ вставляємо в фаску на цанги, натискаємо і повертаємо орієнтовно на тридцять-тридцять п'ять градусів за годинниковою стрілкою. Ось таким чином. Балон встановлено. Злегка відкриваємо балон І натискаємо підпал. Після використання можемо регулювати силу потоку від найменшого до найбільшого. Досить потужне полум'я. Для того, щоб вимкнути, закриваємо повністю клапан. Одразу після використання забороняється торкатися до захисного кожуха. Це може бути травмонебезпечним. Не рекомендується зберігати газовий пальник з приєднаним балоном, тому маємо від'єднати його. Все робиться аналогічно до приєднання, тільки в зворотньому порядку. Отже, злегка притискаємо і повертаємо проти годинникової стрілки так само приблизно на тридцять п'ять градусів. Все, балон від'єднаний. Після нетривалого використання вже відчувається легкий нагрів корпусу. Думаю, якщо використовувати його протягом кількох хвилин, він прогріється значно сильніше. Приєднали, повернули, відкрили клапан, натиснули кнопку, закрили клапан, від'єднали, залишили в надійному місці, захищеному від дітей для зберігання. Ну що ж, залишилось лише перевірити, чи буде працювати він в перевернутому стані, якщо треба буде використовувати його в якомусь важкодоступному місці. Як на мене, дуже корисна річ в домашньому господарстві. Ну що, поки я перевіряю, чи працює він у перевернутому стані, ви тим часом підпишіться, будь ласка, на канал та поставте лайк до цього відео.
Постскриптум. Провів додаткові випробування і після недовготривалого протягом кількох секунд прогріву виявив певну особливість його роботи. При нахилі пальника в підпаленому стані, звичайно, в правий бік на кут дев'яносто градусів він продовжує нормально працювати. Коли кут нахилу збільшується, відповідно, пальник починає спалахувати полум'ям. Але особливість в тому, що при нахилі його в лівий бік полум'я починає спалахувати уже приблизно при куті сорок п'ять градусів. В чому особливість, поки що не знаю. Використовував на вулиці. Погода не надто вітряна, але така особливість спостерігається. Також при нахилі пальника вгору, теж при куті сорок п'ять градусів, уже він починає спалахувати полум'ям. Тому майте на увазі при його використанні. Думаю, для звичайного використання по розпалюванню камінів, печей та вогнищ його функціоналу більш ніж достатньо. Але якщо вам потрібно використовувати газовий пальник в більш професійній діяльності та при цьому нахиляти його в різні боки, спрямовуючи полум'я в потрібне місце, то, вважаю, потрібно розглянути пальники, які мають розігрівальне кільце для попереднього прогріву потоку газу. Враховуйте це, звичайно, при виборі.